Так, зараз зайшла випити кавусі. Тут кава дуже добра в Італії. В принципі, як і вся їжа. І не тільки кава, а взагалі загалом їжа дуже смачна. Я замовляю по дві кави. Зараз мені ще водичку підійдуть. Це я все розбавлю з водою. Тому що кава дуже, дуже, дуже надзвичайно міцна. І мені більш пом'якшена подобається. Тому я розвожу з водою, і воно виходить як айс, айс латте, щось такого плану. Сьогодні таке сонечко на вулиці, дуже гарна погода. Тому що коли я прилетіла, тільки був дуже сильний дощ. Зараз чудова погода. Знову йду плавати. Сьогодні раніше, сьогодні я, до речі, виспалася. Що саме, саме класне. Дивіться, який класний фікус росте. Купила собі якийсь дивний лимонад. Там він, там вода, виходить, лимон і е, сода. Він е, ось. Але освіжає і натуральний. Типу з газом, тому що за рахунок соди два п'ятдесят євро. Так, це пляж. Ну, бачите, він такий цікавий, малесенький. Це те, що я знайшла, тому що якщо я далі буду кружляти, то це буде довго. Можливо, десь є пляжі. Але так тут обійти. Такий пісок тут, бачите, чорний. Не дуже такий гарний пляж, але море тепле. І все ж таки це море, тому треба, варто поплавати в ньому. Сьогодні супер погода, сонечко, дуже класне. Сьогодні дуже, ну, прям тепло-тепло. Бачите, я сукенка така чорна. До речі, дуже класна сукенка, натуральна тканина. Коштує всього лиш двадцять євро. Ось іде позаду мене.
Коштує всього лиш, ну, я не знаю, кому як, які розцінки, для мене двадцять євро — це нормальна ціна для такої сукенки. Ось. Ну, окуляри купила, тому що в мене ті вже а, полетіли, я так швидко купила, хоч якісь, тому що, ну, так на розпальці стояли, я не купувала якісь особливі окуляри, а, більш такі, за дев'ять євро купила, тому що ті, ті в мене вже зіпсувалися, я просто йду і мені е, незручно в них дивитися, очі болять. Ці нормальні, до речі, окуляри, хороші, дуже, ну, мені подобаються. Італійці. Вчора була в магазині, так прикольно, була в магазині і купувала сир. І там е, чоловік стоїть, італієць, нарізає їжу, ну там шматки ковбаси нарізає, то працівник просто починає <laughs> співати. Ну, це, це круто взагалі, просто клас, це Італія. Дуже не хочеться в Польщу повертатися насправді. Дуже мені, я, в мене такі ідеї, в мене, я б дуже хотіла тут жити, і я буду йти до цього дуже, ну, якось, мені потрібно просто налагодити з працею, знаєте, що, ну, так, приїхати і без праці буде не варіант. Тим паче, ну, я дуже люблю свою працю, дуже я, я хотіла б і тут працювати, я вже така думаю, було б класно, якби в мене, наприклад, і там, і там буде, е, ну, розвиток мати в плані, в плані масажу, що на місяць тут клієнти, наприклад, в мене записалися, і я собі така в Кракові, тут в мене запис іде. Я подивилася по запису, в мене цілий жовтень, наприклад, зайнятий в Неаполі, ну, наприклад, по масажу. А я прилітаю в Неаполь, роблю тут, працюю, відпочиваю. Поки я тут в Неаполі, в мене є замовлення вже з Кракова, я собі записала, полетіла в Краків. Ну, це, це взагалі, це ідеально, я дуже хочу до цього. Мені головне вирівняти свій сон і цим зайнятися питанням, тому що коли сна немає, сну немає, я нічого не хочу, мені нічого не цікаво. Я просто, знаєте, виживаю кожен день, і це мінус дуже багато днів з мого життя, які я не хочу нормально, тому що від мене дуже залежить мій емоційний стан, фізичний від сну саме. Сьогодні я дуже добре виспалася, тому що я, скажу чесно, випила бренді на ніч, випила бренді, якийсь дуже-дуже хороший бренді, дуже добре розслабляє. І я його так випила, випила, мабуть, грам Там такі малесенькі бутилочки я купила. Я не знаю, скільки там малесенькі, ну, десь сто грам, може й більше. Я не знаю, не пам'ятаю. Коротше, не, неважливо. Там, ну, я купила такі малесенькі, чотири а, бутилочки такі маленькі. Я не знаю, скільки там мілілітрів. І виходить, я заснула, і дуже класно я поспала. Тому, якби, е, приходиться якби, на таку міру йти, тому що, ну, чесно, краще я вип'ю бренді хороший на ніч і засну, ніж я буду вести такий тверезий спосіб життя і не спати. Ну, в мене якось так поки. Я, я не знаю, що в мене з сном відбувається. В мене чим я стаю старша, тим більше, чим більше я втрачаю цей сон. Тобто в мене, мабуть, якось в мене тут від сонця ці зморшки появляються. Я нафарбувала нігті, і вони вже в мене злазять. І виходить, ну, в кого як? От, наприклад, в мене є знайома, вона, я не буду говорити там ім'я її, там називати, щоб не було, ну, це дуже, ну, це не важливо, хто саме, і, але в тридцять п'ять років в неї почався клімакс. Представляєте, в мене, в неї прийшли, в неї збився цикл. тридцять п'ять років. І а, класно, коли ти живеш без нервів, без переживань, без, тобто, ну, знаєте, я не знаю, це треба, мабуть, ну, ми з сестрою ходили, там, наприклад, до психологів, я дуже нормально до цього відношуся. Але я розумію, що в мене є ще такі якісь моменти в житті, що, які впливають на мій сон. От реально, забрати це все. Але психолог це дуже, ну, я, я машину хочу спочатку. Я хочу машину, хоча я не знаю, як тут в Італії можна водити машину в Неаполі, бо тут е, такі дуже дороги, знаєте, дуже-дуже такі, е, як вам сказати, не придержуються правил дорожнього руху. До речі, ніхто не плаває. Я не знаю, зараз я взяла купальник, який буду переодягати його. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Бачите, я виспалась. У мене трошечки тут. Ну, в мене зморшки від цього, від сонця. Я так жмурюся і все, ні ботокса, ще нічого не колю. Не хочу я. Я дуже, дуже зараз популярна гімнастика для лиця. Мені б хотілося от тут працювати. Ось, мені подобається. Ось тут піднімати шкіру, робити масажі якісь. І ось тут, тут витягувати собі якісь масажі робити, щоб не було пущене обличчя. Це для, ну, це, це я якби приветствую. А ботокси, уколи ні. В мене жодного, я Я до, мене до лікаря не загнати. Тобі що? До Микола якийсь я. Ні, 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 ні. Я дуже, знаєте, собі навнушаю, що воно якісь... Ну, це правда, це порушення йде, виходить, там твої, твої власні клітки, так, вони постійно вимирають з цих ботоксів. Це ж все якби вторження в організм. У мене були навіть сережки, і я от якось, мені, мені було якось незручно з ними. Я їх зняла, в мене заросли вуха, тому що ну, воно ну, не придумано, воно так природи. От нігті нафарбувала, я собі стерла. Мені, ну, класно, коли я можу там а, зробити і забрати. Там, намалювала, наприклад, ці вії і стерла. Але ж йод класний, пахне, серйозно. Купила, до речі, така в мене є. Ну, я все з нею ходжу. В Наполі. А, я забула, як вона називається. Ну, мені зручніше, ніж сумкою волочитися. Наклав кучу всього і пішов. Косметичка в мене тут. А, потім в мене є рушник тут складений. Купальник, розчіска. Взяла, не знаю навіщо, думала до кави, але не, не взяла солене. П'ю з кавою, але замовила собі кави, і виходить, я по дві, я люблю по дві кружки пити відразу, щоб не, не було. Боже, який запах класний льону. М-м-м. Клас. Дуже чудовий запах. Прекрасно. А я не знаю, як я зараз буду переодягатися, серйозно. Я дуже хочу поплавати. Поки тут море тепле, до речі, набагато тепліше, ніж набагато тепліше, ніж е- Балтійське море. Набагато. Трішки проплавилась вже навіть схолодніла, якщо чесно. Гарна киця. Гарний. Красуня. Італійська красуня. А як же без джелато замовила? Зараз буду їсти. Так, дивіться, який замок. Якийсь тут замок, але він, мабуть, на реставрації. Тому всередину не знаю, чи зможу зайти. Але переходимо дорогу.
Гарні квіти на деревах, зараз ближче побачимо, що це за квіти такі. Не з... Ой, як пахнуть. М. Це схоже на орхідею, але дуже пахне. Ні, на лілію схоже. Ось вони попадали. Дуже-дуже такий приємний, класний аромат. Ніби як лілія на дереві. Попадали. Відцвітають дерево. Не знаю, що це за дерево. Дивіться, і тут яка гарна рослина. Це просто шедеврально. Я таке ще не бачу, в мене палець. Клас, дивіться. Зараз фотку зроблю. Дивіться. Тут незвичайні квіти.